Ми працюємо в прямому ефірі. Інтерв'ю-прес-конференція прес-клубу реформ «Хто малює карту об'єднання територіальних громад Львівщини?». Учасники: Марія Дзюпин, аналітик Всеукраїнської громадської організації Асоціація сприяння самоорганізації населення, Тарас Баранецький, аналітик громадської організації «Європейський діалог», Галина Гречин, регіональний консультант проекту «Пульс» Асоціації міст України. Ми декларували, анонсували чотири питання для обговорення. Перше запитання: чому Львівщина не виконує київський план з об'єднання територіальних громад? Прошу коротко, по хвилинці відповісти на це запитання. Відтак ми ще три запитання поставимо також по хвилинці відповідь і перейдемо в формат прес-конференції. Пані Дзюпин, ваша версія.
Ну, власне, як вже тут зауважили мої колеги, київського плану по об'єднанні територіальних громад, власне, що стосується Львівської області, немає. Власне, основні питання, які виникли минулого тижня, це що стосується до
Росте. От і все. Тобто 15 громад минулого року, одна ще у березні, яка насправді, ну, їй дуже важко через те, що все-таки вони виконують 11 бюджетів, по суті, одна громада, і вони цілий рік живуть ніби як об'єднана громада, люди від них очікують чогось, а повноважень вони ще й ресурсів не мають. Тому все-таки формат, коли громади йдуть у жовтні на вибори, він є кращий, тому в кінці серпня ми побачимо, скільки громад насправді об'єдналося.
Якщо можна, значить, дивіться, яка ситуація. Насправді, пан Тарас, я його трохи доповню, тому що минулого року, коли проходив перший рік об'єднання, відповідно, був місцеві вибори по всій Україні, і зрозуміло, що намагалася ЦВК ці всі перші вибори, в тому числі в об'єднаних громадах, приурочити до дня місцевих виборів, тобто до жовтня. Але, по суті, ніде не прописано, що вибори мають бути саме у жовтні. Тобто вибори можуть пройти і в грудні, і в листопаді. Єдиний дуже важливий момент, щоб фактично громада утворилася, тобто от ці кінцеві рішення про об'єднання, після чого вже можна звертатися в ЦВК, громада прийняла до жовтня. Тому що з того моменту, якщо, умовно кажучи, до 15 жовтня буде утворена громада і ЦВК вже видасть постанову, тобто буде зрозуміло, що цього року будуть проведені вибори, то теоретично, оскільки це, чому це важливо? Бо громада ж отримує прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. І, відповідно, треба встигнути, що державний бюджет запланував собі, умовно кажучи, там, наприклад, у нас там є, ну, Ходорівська, так, Ходорівська об'єднана територіальна громада, в державному бюджеті прописана, там є стрічка медична субвенція, освітня субвенція, базова субвенція чи реверсна, тобто як он. Тобто це все дуже важливо, щоб це було зрозуміло станом на жовтень. Якщо говорити по кількості ініціювань, то на даний час У Львівській області, ну, тобто ті, які вже є відомі, бо буває так, що громади почали ініціювання, але нікому про це особливо не сказали, і ми вже про це дізнаємося, коли вони вже звертаються з документами, а по ходу виявляється, що вони щось недобре зробили. Тому ми стараємося супроводжувати, я особисто супроводжую, тобто на даний момент мова йде про 24 ініціювання в цьому році. Хтось раніше, хтось пізніше, але станом на минулу п'ятницю в Львівській області було 24 ініціювання. У нас є інша проблема насправді. У нас є проблема, що саме загальмовує цей процес, то, власне, загальмовують оці царьки чи ті, кому добре, і це, до речі, не завжди голови сільських рад, тому що ми знаємо, що впливи завжди є інші. Іноді буває, що за головами сільських рад стоять ще якісь багаті люди, наприклад, або люди, які там мають бізнес і так далі. Тобто мова йде про що? Мова йде про те, що ці 24 ініціювання – це є ініціювання в межах цього перспективного плану. Тобто громади вже чітко розуміють, що їм треба об'єднуватися по перспективному плану. Але практично у нас, по-моєму, тільки дві громади, всі решту громад наразі не можуть підтвердити свою відповідність перспективному плану, тому що з тих 24 громад пропозицію про об'єднання вони надали загалом 165 місцевим радам, а згоду отримали тільки в третині. Тобто в нас, розумієте, в чому процес? Тобто, якщо би всі дали згоду, то ми б вже могли говорити дуже чітко, скільки в нас буде там на початок вересня, ну, цього року точно утворено громад. Але є проблема, що 8 дають згоду, 2 не дають. От, наприклад, по Мостиську, в них там взагалі, в них 17 пропонується, і в них спочатку згоду дали 8, вони зробили документи на 8, потім ще 2 подумали, ще дали згоду, не зробили, ще вернули назад, знову змінили формат. І вже минулого тижня привезли документи, вже виявилося, що вже не 10, вже 11. Розумієте, є такі, які дали пропозиції 8, згоду надали тільки 4. І ви розумієте, цим людям дуже складно, тому що з одного боку вони почали процес відповідно до перспективного плану, але вони не мають формату повного перспективного плану. А це означає, що у них будуть проблеми з отриманням фінансування. І це насправді не проблема, не тільки проблема Львівської області, це проблема по всій Україні. Мінрегіон про це теж говорить, що треба теж щось думати, бо є громади, які об'єднуються зовсім не по перспективному плану, але є громади, які починають процес по перспективному плану, але через тих так званих залученців вони фактично опиняються без, ну, не зможуть претендувати на державну підтримку. Тому я вважаю, що зараз дуже важливо, щоб всі зосередили власне увагу на цих громадах, які ініціювали, і дали їм можливість все-таки завершити цей процес, щоб всі 24 ініціювання цього року завершилися створенням повноцінної громади.